Доброго дня, вас вітає Сонячне Закарпаття, Перлина Донеччини, друга локація. Ну, трошки про наш заїзд. Нас заїхало почти 400 дітей, 376, і зараз вони знаходяться на локації. Працюють кемпи, кемпи працюють у 15 направленнях. Готуємося зараз, у нас вже відбулося відкриття як малих Олімпійських ігор, так і відкриття табірної зміни. Але ми зараз готуємося до такого містичного свята, яке притаманне для цього краю, це в частності Івана Купала. Ну а далі ми готуємося по черзі до Конституції. Вчора ми теж запустили роботу парламента свого і маємо надію, що в нас буде працювати своя конституція табірна. Ну а далі дуже багато таких подій, як рибалка, це форель, це рафтинг, це, зрозуміло, буде у нас аквапарки, це полонина, яку ми всі чекаємо. Ну і зрозуміло про те, що всі вихователі, які заїхали цього разу, я дуже вдячна, будемо говорити, Богу, тому що вони всі просто креативні, активні і вони мають величезні активності. Думаю, що дітям сподобається, і чекаю ваших дітей в наступному році.
Мене звати Резнік Дар'я, я з Волноваської громади. Ми знаходимося зараз у таборі Перлина Донеччини у місті Поляна. Тут мені дуже подобається. Я знайшла собі нових друзів, познайомилась з людьми, які також з моєї громади та з інших громад. Ми гарно проводимо час. У нас сьогодні буде виступ. Ми будемо танцювати, зараз ми готуємо танець, будемо робити саме прикраси для цього танцю. Ну, у нас немає часу навіть, щоб передохнути, тому я вважаю, що це дуже гарний відпочинок, активний.
Це алея шани. Ми писали побажання загибшим воїнам. Малювали, як хотіли, на свій смак та вибір, та вирізали їх потім.